На початку року Микиту мобілізували у 128-му окрему гірсько-піхотну бригаду. Юнак раніше вже проходив службу в силових відомствах. Тоді держава не виправдала його сподівань на краще та забезпечене майбутнє, і офіцер звільнився. Проте події на Донбасі все змінили. У липні старший лейтенант вдягнув однострій і пішов на війну.
Ну, нашою бригадою намагалась 128-ю, і от як кіборгами, нас смертниками називають 128-му, ті, хто Донецький аеропорт кіборгами. Це наші якби дві бригади, які самі такі, так, у нас тактично ми розбазовані, так що намагаємося затикати і допомагати. І поїхали вже на даний момент, там, де зараз бой йде, конкретно він вже почався майже місяць тому, це Чернухіна, Нікішина.
Одного разу Микита відчув, що таке медицина у польових умовах. Перебуваючи на блокпосту, офіцер довідався, що неподалік під час обстрілу постраждав його товариш. Не роздумуючи на бойовій машині піхоти, поспішив на допомогу.
У мене у єдиного за свій кошт це дівчата і жінка на своїй роботі. Їм велике дякую. Назбирали аптечок і вдячні люди. У мене у єдиного були настоящі американські аптечки з американськими обезболюючими, жгутами нормальними, вплоть до того, що в мене був операційний інструмент. Тим паче я закінчував курси.
Він відшукав товариша та переніс у БМП. Самому рятівникові місця всередині машини не знайшлось, а першу медичну допомогу пораненому потрібно було надати негайно, і хлопець не розгубився.
В БМП місця дуже мало, а людині треба було надавати допомогу. Тому ноги в мене були знаружи. І вийшло так, що ми тільки виїжджали з повороту, і наш мінометний там розчот стояв. Почали нас обстрілювати, бо нас реально було видно. Тобто, як рухаємося, міномети були дуже близько. Снаряд упав прямо, один впав з боку нашого БМП, як сказали, а другий я навіть почув і побачив цей взрив, бо все полетіло всередину кузова самого десантного відсіку, від землі і все. Коротше, ударною волною люк закрило, і мої ноги залишились знаружи. Тобто мені перебило колінні суглоби.
Микита ціною власного здоров'я врятував друга. Сьогодні він лікується у Ірпінському військовому шпиталі. Про швидке одужання ніхто не говорить.
Тепер будуть робити ще два оперативних втручання. Це ліва нога. Там треба буде два оперативних втручання, бо там конкретно сказали, треба буде ждати. На даний момент у мене Тут набирається всередині бурсит, так званий, загущається всередині під колінною чашечкою жидкость, яка потім може пошкодити нерви та кровообіг в нижній частині. Там потрібно буде ставити іскусственний сустав. Але з цим сказали, будемо поки чекати, бо
Нинішня влада всіляко намагається забезпечити учасників бойових дій медпрепаратами і оснащенням, але все це відбувається дуже і дуже повільно. Ціна такої неквапливості – людське життя. І першими це зрозуміли волонтери та добровольці. Щодня тисячі небайдужих людей закуповують засоби захисту, ліки, все необхідне для військових, поранених і біженців. У цьому приміщенні у двох невеличких кабінетах зберігається вся волонтерська допомога, яка надходить для поранених бійців у зоні АТО. На 5 аркушах паперу не вміщується інформація про всі ліки, які доставлені тут лише за один день. У медиків Ірпінського військового госпіталю тепер є апарат для вакуумної терапії. Він пришвидшує загоєння ран. Серед найновішого устаткування і інфузомат – високоточний пристрій, що дозує введення ліків. Тут потрібна практика, адже неправильне використання може призвести до жахливих наслідків.
Цей апарат знаходить широке використання, ну, майже у всій патології, що пов'язана з вогнепальними пораненнями.
То есть аппарат очень нужный, тем более, что сейчас это аппараты в большей степени, конечно, скажем так, могут применяться при огнестрельных ранениях, потому что огнестрельные раны – это достаточно специфическая форма, так сказать, поражения, которая вызывает обширное повреждение мягких тканей, большие кожные дефекты, которые требуют применения вот этой вактерапии. И оно, естественно, ускоряет процесс заживления раны с лучшими и косметическими дефектами, и функциональными дефектами.
У медичних закладах така техніка працює щогодини. Деяких приладів і досі не вистачає, тому їх доводиться переносити з операційної в операційну, навіть під час різного роду оперативних втручань.
Травмовані поранені почали поступати з травня місяця, з початку антитерористичної операції пішло. Значить, в основному поступають поранені нижніх кінцівок, тому що травматологічне відділення, з апаратами зовнішньої фіксації, ампутовані поранені. Пенсіонери мало поступають, вони розуміють ситуацію в країні. Поступають солдати, офіцери, які не в АТО. Отак. Ну, в основному у нас госпіталь переключений на допомогу атовцям.
Найчастіше лікарі стикаються з вогнепальними, осколочними пораненнями у бійців. Одного разу Олександр на власні очі побачив, як перед ним падає град, та не у вигляді атмосферних опадів, а із реактивної системи залпового вогню. А опритомнівши на місці бою, офіцер здивувався, як і взагалі на чому тримається його ліва п'ята. Він став чи не першим, хто відчув, що таке БМ-21 «Град».
Як тільки ранило, я почувствував, що ногу кипятком облило сразу. Потім дивлюсь такий, ну та якось я спокійно до цього віднісся. Дивлюсь, попав.
І собі ну, лежав там, то жарко, то холодно, то теряв сознание, ну, то засипав, то просипався, ну, таке, коротше, таке состояние було. Слава Богу, що товариші поспособствовали, то дали мені два тюбика обезболивающего, то хоч попроще було. Оце витащили мене БТРом в якесь там місце определенне, я не пам'ятаю, якась ферма стара чи щось в этом роді. Туди всіх ранених, ну, типа, збирали і там давали першу медичну допомогу. Там уже, я не знаю, що мені там зробили, пов'язку перший раз. І вже після того на цей, ну, в госпіталь.
Ситуація Сашка ускладнювалась, адже на той момент лікарі в погонах ще не мали практики лікування пацієнтів з такими пораненнями. Тоді ворог тільки розпочинав використовувати гради, і ми не усвідомлювали можливих наслідків. Майже вся ліва нога офіцера була вкрита осколками. Як і чим їх діставати? Потрібен досвід і відповідна апаратура, яку, на жаль, не так просто знайти. Та ногу хлопцю таки врятували.
Зараз тільки йде питання за реабілітацію, за відновленням рухів в суглобах. Тут рухи от вони не обмежені за рахунок нейропатії. Самому не можна. Тут, крім цього, ще є осколкові там поранення в бідрі, да? Там ще на бідрі є осколки поранення. Це все від індивідуальної особливості організму.
З перших днів антитерористичної операції військові лікарі творять чудеса. Так, саме чудеса, адже з тим оснащенням, яке було в їхніх руках, рятувати людей просто неможливо, тим паче з таким страшенним потоком. Згодом волонтери, небайдужі громадяни і трішечки держава допомогли медикам, і ситуацію вдалося вирівняти.
Настільки ця біда об'єднує наших людей, і коли в мирному житті ми бачили якісь протиріччя між там певними людьми, тепер все стирається. Всі розуміють, що ми повинні захищати нашу державу. І допомагають всі прості громадяни, волонтери, звичайно, держава виконує свою функцію. Ми за рахунок наших можливостей. Тобто всі стараються зробити свій внесок в перемогу.
Справжніх вітчизняних професіоналів, які готові рятувати бійців під кулями, в країні достатньо. А от з обладнанням та оснащенням біда. І досі залишається проблема із знеболюючими препаратами. Не вистачає медичного автотранспорту для вивезення поранених з поля бою. Ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, і ніхто не дасть гарантії, що не розпочнеться нова. То як бути далі? Як рятувати людей? Залишається сподіватись, що влада не кине на призволяще своїх захисників і все ж забезпечить їх всім необхідним.